Всіх знову вітаю на своєму каналі Foxchan. Сьогодні будемо з вами досліджувати енергоспоживання різного обладнання, яке живиться від USB. Використовувати будемо для цього ампер-вольтметр, а саме тестер UNI-T. Я його замовляв на AliExpress, вийшов він мені з доставкою приблизно 600 гривень. Да, давайте зараз я його розпакую. Як неприємно, якась роздавлена упаковка. Сподіваюсь, тестер цілий. Окей, все гаразд. При зйомці цього відео ні один тестер не постраждав. Чому саме такий тестер я обрав? По-перше, це те, що я користуюсь мультиметром такого ж виробника UNI-T, і за 2 роки він себе добре зарекомендував. По-друге, бачите, ось на ньому є два типи роз'ємів. І на вході, і на виході. Це USB тип А і USB тип S. Саме тип S зараз набирає популярності і встановлюється на багатьох сучасних девайсах та обладнанні. Навіть на акумуляторному паяльнику, огляд якого я робив раніше, також зарядка від USB тип S. По-третє, цей тестер має можливість вимірювати більш високі показники струму та напруги, на відміну від своїх конкурентів. Ось можна побачити на самому корпусі прописані його технічні характеристики. Вхід по напрузі від 4 до 24 вольт, вхід по постійному струму для USB тип А від 0,05 А до 3 А і по току для USB тип S від 0,05 А до 5 А. Воно і наглядно видно, що кабель на USB тип S значно товше, що підтверджує дану інформацію. Також вказано, до якого значення може вимірювати ємність, яка пройшла через нього. Є в комплекті інструкція на китайській і на англійській мовах. Такий невеликий, легенький. Я робив багато оглядів різної USB-техніки, можливості якої випробував на практиці. Але в коментарях мені люди писали, щоб я наглядно показав, скільки в реальному часі споживлює струму той або інший прилад. Сьогодні цим і займусь. Під'єднується до блока живлення і одразу вмикається, готовий до вимірювання. Одразу відображає, яка зараз напруга на вході. Зараз під'єднаю смартфон, щоб якісь показники з'явились на дисплеї. Пішла зарядка, інформує смартфон. На дисплеї тестера показує струм, який бере зараз акумулятор смартфона. І одразу почав рахувати кількість міліампер, яку отримав смартфон. Також відображає час, скільки смартфон під'єднаний до тестера. Якщо натиснути на кнопку Mode, можна побачити декілька дисплеїв почергово. Один раз натиснули, замість ємності відобразилось вимірювання опір ланцюга, тобто нашого кабеля, і показує 6,1 Ома. До речі, він може вимірювати від 1 до 480 Ом.
Далі натискаємо, тепер значення ємності змінилося з міліамперів на вати. Ще раз натискаємо на кнопку Mode, тепер на дисплеї у перших двох строках з'явилися значення D+ і D-. Це напруга кабелю USB для передачі даних. Показує значення 0,81 вольта. Ще натискаємо і повертаємось на початковий дисплей. Вже 17 мАч отримав смартфон ємності та підключений 1,5 хвилини. Також є доволі зручна функція, це 10 ячеїк пам'яті. Це зручно, якщо, наприклад, необхідно проаналізувати стан акумулятору. Зарядили повністю, записали у пам'ять тестера, скільки міліампер годин увійшло. Наступного разу зарядили і порівняли, зменшується обсяг ємності чи ні. Робиться це просто. Ось, наприклад, зараз інформацію на дисплеї запам'ятаємо. Натискаємо кнопку Read і тримаємо, поки не з'явиться інформація внизу зліва, що записано під таким-то номером. О, з'явилося М0. Все, інформація записана в нульову ячейку. Якщо ще раз натиснути і витримати Read, цю ж інформацію записало тепер в ячейку М1. Тепер, щоб відкрити записані дані, необхідно однократно натиснути кнопку Read. І, будь ласка, інформація записана в ячейку М0. Якщо більше нічого не натискати, через 5 секунд він сам виходить на головний дисплей. Якщо раз натиснули Read, показало нульову ячейку, потім ще раз натиснули, наступна ячейка і так далі. Переходимо до вимірювання. Почнемо з кільцевої лампи 26 см діаметром. Минулого разу, коли ми випробували її від 20 амперного повербанка, працювала вона 6 годин 11 хвилин. Якщо цікаво, можете подивитись той ролик у верхньому куті, зараз з'явиться посилання, і в описі залишу. У минулому огляді з'ясували, що у неї 10 режимів світіння. Під'єднуємо лампу через тестер, вмикаю. Одразу перемикаю на мінімальне світіння. Тестер показує споживання лампи 200 мА. Наступний режим 350 мА. Далі 500 мА, 660 мА, 820 мА, 980 мА. Далі 1,14 А, 1,3 А, 1,47 А, 1,64 А і на максимумі показало 2 ампера. Тобто теоретично 20 амперного повербанка повинно вистачити приблизно на 9-10 годин безперервної роботи такої лампи на максимальному світінні. Але на практиці вийшло менше, тільки 6 годин.
Також, пам'ятаєте, був огляд та практичне випробування можливостей електричного пледу від USB. І пробували також від цього ж повербанка на 20 А. На практиці безперервно він пропрацював 13,5 годин. Посилання на відео в описі та зараз з'явиться на екрані. Зараз знайду роз'ємчик і кнопку ввімкнення. Момент. О, є. Тепер поміряємо, що споживає плед у різних режимах. Для тих, хто огляд не бачив, зверну увагу, що у нього три режими роботи. Про це сигналізує кнопка, а саме колір роботи. Якщо синім світиться, то це 40 градусів, якщо білим, то 50 градусів і якщо красним, то 60 градусів. З'єдную плед через тестер і вмикаю режим роботи пледа. Щось я клацаю, а струм не змінюється. У лампи в залежності від світіння струм мінявся, а тут щось ні. Так, зараз розберусь. Ага, все, зрозумів. Дивіться, тут принцип роботи такий. Споживання йде однаково на всіх режимах, але на синьому, той що до 40 градусів, він робить більш довгу паузу. На білому режимі вже коротше паузи, але вони все одно є. А ось на красному режимі він працює без пауз. Тобто в плед влаштований або термостат, або якийсь термоконтролер, який при нагріванні до певної температури вимикає нагрівачі. Тепер рахуємо. Струм живлення пледу 1,5 ампера, а ємність повербанка 20 ампер. Тобто 20 ділимо на 1,5 і отримуємо приблизно 13 годин 20 хвилин. Це час, на який теоретично повинно вистачити повербанка при безперервній роботі на максимальному режимі. І тут ми бачимо, що практика майже на 100% зійшлася з теорією. Також я казав у відеоогляді цього пледа, що можна під'єднати до ноутбука і працювати. Один із моїх глядачів просив на практиці випробувати роботу цього пледу від ноутбука і показати, чи дає USB роз'єм старенького ноутбука достатньо струму для споживання цього пледу. Ось я маю таку реліквію – ноутбук Acer. Він у мене вже років 15 служить вірою і правдою. Зараз під'єдную плед до ноутбука через тестер. Ага, ось мигнула кнопочка, що живлення є. На тестері показує напругу 5,16 вольта. Вмикаю плед. Як вже з'ясували з вами, режим не має значення і струм на всіх режимах однаковий. І бачимо, струм 1,5 ампера зараз іде на живлення пледу із ноутбука. Тобто це не міф, а реально працює. Давайте подивимось, що там всередині і як він влаштований. Відкручуємо 4 гвинтика. Відкрутили. Ось вона платка, ось він процесор, мікросхеми, резистори, конденсатори.
На іншому боці дисплей, доріжки для кнопок. Ось вони, USB роз'єми тип S і тип А. З іншої сторони входи тих же типів. І от видно якраз роз'ємчики для передачі даних і підпаяні силові провода, які йдуть із USB тип S. Нагадаю, саме він може вимірювати струм до 5 А. Також, що дуже важливо, в приладі влаштовані три основні захисти. Це захист по перевищенню струму, захист по перегріву та захист від короткого замикання. До речі, пріоритет вимірювання відзначається не тільки товщиною провода, але й самим тестером. Ось, наприклад, у нас вже встановлений пристрій в USB тип А і успішно йде зарядка. А тепер під'єднаємо на зарядку інший пристрій в USB тип S. І одразу бачимо, що незважаючи на те, що у тип А був раніше під'єднаний і ніхто його не від'єднував, все одно тестер переключився на USB тип S і про це проінформував на дисплеї тестер. Відверто кажучи, я зараз не розумію, як я обходився раніше без цього пристрою. Зручна штука, невеличка, завжди ношу тепер його і повербанк з собою. Перевірив вже акумулятори всіх гаджетів, які є у родині. Поки що у мене все. Дякую за перегляд. Якщо є питання, пишіть у коментах. Пока!